Підготовка до зими – досить нагальне питання, яке хвилює всіх мешканців міста. І одним з них є, чи готові котельні до опалювального сезону, який вже не за горами. Як ми пам'ятаємо, міській раді було передано від районної ради декілька котелень. Одна з них знаходиться по вулиці Татаренка. Завітавши до цієї котельні, нашому оку відкрилася досить неприваблива картина. Купи сміття вказували на недбайливе ставлення до приміщення минулих хазяїв. Та й взагалі дану котельню складно було назвати котельнею, так як під час передачі, крім коробки, вона не мала більше нічого. Навіть термометр, який висів раніше на вікні, був знятий, а сморід від каналізаційних стоків взагалі робив неможливе перебування навіть декілька хвилин в приміщенні.
Котельню ми, звісно, саму будівлю отримали в такому страшненькому, можна сказати, стані. В основному це із-за протікання криші, тому що криша вся була негодна. Останній раз вона робилася в 90-х годах. Який стан що цієї будівлі, ви самі бачите, стіни всі пообтікали, електрообладнання все позатікало. Ну, сама хорошо тим, що саме приміщення, саме здання без тріщин, поки на сьогоднішній день стоїть вроде на нормально, на самому фундаменті, да, сама коробка нормально в належному стані.
Коробка,
Ну, якби, звісно, криша, то я думав, естественно, і саме здання більш лучше б сохранилось.
Однак, не дивлячись на це все, комунальне підприємство міської ради ЖЕУ, якому і було передано дану котельню, намагається привести її до ладу і навіть запустити. До речі, кошти, які обіцялися районною радою на ремонт цієї котельні, на рахунок міської ради так і не поступили.
На сьогоднішній день ведемо ми роботи по капітальний ремонт, перекриваємо всю повністю котельну, і де так називаємо адмінздання було, теж будемо перекривати його, парапети всі, всередині будемо встановлювати до 20 ноября.
Ми запустимо, встановимо і запустимо хоча б один котел, насоси, обладнання, для того, щоб ми змогли обігрівати центр міста, юридичні установи і інших споживачів. Ну і паралельно будемо, звісно, проводити ремонт цього приміщення подальше, тому що плануємо ми і вікна поміняти на пластикові, такі, щоб більш компактне і більш таке здання було енергоефективне. Це буде за рахунок міського бюджету, який вже виділили і на проєкт, і на закупівлю обладнання, яке буде тут знаходитися.
Тож, як би не намагалися дехто зірвати початок опалювального сезону, все ж він розпочнеться, хоча, можливо, дещо з запізненням.